Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. 22 листопада вночі пролунав гучний вибух. Гауляйтер Балицький підтвердив успішну атаку ЗСУ на порт Бердянська. Він заявив, що ЗСУ здійснили атаку керованою ракетою по порту Бердянська. Російське ППО не змогло збити ракету. За даними гауляйтера, постраждалих немає. Перших строковиків з окупованої частини Запоріжжя відправили на службу до армії Російської Федерації. Всього з трьох захоплених територій Криму, Запорізької та Херсонської областей набрали 200 чоловік. Гауляйтер Балицький стверджує, що жоден призовник на територію проведення спеціальної військової операції спрямовуватись не буде. І строковики проходитимуть службу у військових частинах Республіки Крим, Ростовської області, Краснодарського краю. Тим не менш, на Росії через 1-2 місяці служби строковика часто змушують підписати контракт та йти воювати як доброволець. Нагадаємо, що в Російській Федерації контракти на час так званої СВО завжди безстрокові. Розірвати контракт неможливо, списатись за станом здоров'я дуже важко, обирати місце служби не можна, відмовитись від участі у бойових діях неможливо. Очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив, що примусова мобілізація на окупованій частині області триває. Та вже є перші мешканці тимчасово окупованих територій, які потрапили в полон до українських військових.
Звичайно, також ми бачимо тенденцію, що ворог на тимчасово окупованій території почав мобілізацію, і вже є перші мешканці тимчасово окупованої території, хто потрапили безпосередньо вже в полон до наших Збройних сил України, кого ворог примусово мобілізував в тимчасовій окупації. Тож це ще один привід, чому вкрай небезпечно знаходитись на тимчасово окупованій території. Ворог точно буде кидати наших людей до свого війська і використовувати як гарматне м'ясо.
Також Іван Федоров додав, що ворог проводить певні дії для підготовки наступу на частину Запорізької області. Бердянська ДЮСШ відновлює свою роботу. Секції працюватимуть у Дніпрі та Запоріжжі в офлайн-режимі. У Дніпрі набирають дітей на тренування з футболу, боротьби та плавання. В Запоріжжі поки лише з футболу. До повномасштабного вторгнення та окупації міста ДЮСШ налічувала близько 600 вихованців. Наразі за кілька днів вдалося набрати вже 35.
Після великого шторму в минулому році окупаційна влада так і не змогла повністю відновити головну берегозахисну споруду міста. На місце встановили тільки деякі плити вздовж набережної, а все, що зруйнував шторм за її межами, навіть не намагались реконструювати. Мешканці Бердянська надіслали нам фотографію величезної дірки у споруді, яка, за їх словами, продовжує збільшуватись. Бердянці хвилюються, що руйнування дамби може обернутись бідою під час чергових штормів. При цьому жодного повідомлення від рашистів про наміри привести дамбу до ладу немає. 18 листопада на базі окупаційного Азовського педагогічного університету стартувала програма «Доброволець-рятувальник» для молоді окупованої частини Запорізької області. Всього навчання пройдуть 300 студентів. Насправді це ще одна спроба мілітаризації молоді та залучення її до пропагандистських заходів. Після проходження курсів молодь відправляють у місця поряд з бойовими діями для надання допомоги. Так, наприклад, влітку представники добровольчого студентського корпусу рятівників з Бердянська відвідували Курську область. Рашисти заявили, що планують проводити експеримент з очищення Азовського моря від медуз. Експеримент планують запустити у 2025 році, заявив заступник голови Росрибальства Василь Соколов. Щоправда, росіяни ще не придумали, як це будуть робити. Наразі експерти Росрибальства працюють над розробкою способу очищення моря. Як експеримент напрацювання перевірять наступного року. Редакція каналу «Бердянськ онлайн» оприлюднила свіжу зйомку супутників, на якій видно, що рівень води в Бердівському водосховищі продовжує падати. На супутникових даних від 18 листопада 2024 року та свіжих фото із соцмереж видно, що обміління водосховища та русла річки Берда продовжується. За повідомленнями окупаційної адміністрації Бердянська, станом на 30 жовтня 2024 року глибина водосховища становила біля 18,2 метрів. Наскільки зменшився об'єм води з того часу, наразі невідомо. Але судячи з природних слідів осаду на скелях, рівень знизився ще мінімум на 1-1,5 метри. І це менше, ніж за місяць. Окупаційна адміністрація заявила, що провела заходи, щоб через зниження рівня води не зупинився водозабір на місто. Але схоже, що це ненадовго врятує ситуацію. Якщо вода падає на метр в місяць, то вже у лютому ситуація буде критичною. Окупанти ввечері 20 листопада повідомили, що збили безпілотник над Мелітополем. У той же час на електропідстанції сталося короткочасне замикання. Світло на короткий період часу зникло і в Бердянську. В місті лунало багато вибухів.
Взвод російських загарбників зібрався на тимчасово окупованій території Запорізької області, щоб відпрацювати на полігоні навички тактичної медицини та евакуації. Скупчення ворожого особового складу виявили воїни Головного управління розвідки та вирішили додати московитам практичної складової. Завдали по полігону ракетного удару. Екзамен загарбники не здали. Взвод росіян зазнав втрат вбитими та важко пораненими, яких, однак, ніхто не поспішав рятувати. У Маріуполі помітили військових з Північної Кореї у російській формі. Про це заявляє CNN. Північнокорейці в окупованому Маріуполі перебувають окремо від російських підрозділів, яким вони надають підтримку. Живуть вони теж відокремлено. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.